Вітання, друзі, колеги! Слава Україні! І ми сьогодні маємо чудову світлу днину. Нарешті небо прояснилося, і ми виїхали готувати площі на сою, чи під посів, прямий посів сої. Перелаштуємося, поки, можливо, там три, чотири, п'ять днів посіємо сою, а як дасть погода, звісно, а потім тільки вернемося до досівання кукурудзи, бо з цими дощами лізти одразу на другий день на п'ять сантиметрів вглиб, то така справа, не дуже то і гарна, якісного посіву не буде. Тому е, швиденько перелаштовуємося, що ж там перелаштовується, на сою, і е, ось площі готуємо. Так, переважна більшість, звісно, після кукурудзи, ну є трохи соя по сої під наступний рік на кукурудзу. Так, ну отак от виглядає поле. Дякуючи тому, що ми маємо жатку без подрібнення е, палки, е, ми не маємо втрати азоту. Тобто оця взвішена маса, біомаса, вона не потребує і не потягнула азот з ґрунту, дала змогу просвітлення міжряддя, взійшло все, що могло взійти, і, напевно, те, що й не могло взійти, взійшло. Тобто все буйство на лице. І це дуже добре. Перше, ґрунт не пустує, тобто отой принцип постійно вегетуючого коріння витриманий, все є. Коріння зв'язує ґрунт, додає органіку, трохи підрозходує вологу, якої надмірно на сьогоднішній день, тобто дозволяє нам раніше в поле зайти. Ну і живить біоту. Живить біоту, яка в подальшому перейде на нашу культуру. Тому це однозначно люкс в усьому, до чого не подивись. Так, ну і те, що ми не подробили рештки кукурудзи, це ж дозволило і не мати проблем на момент посіву. Тобто, бачимо, ніякого заминання, вминання бути не може. Тобто мінімальна кількість контактує з ґрунтом. І якщо і контактує, то це дуже велика палка, яка ось як труха вже на неї диск наїхав, перерізав і все. Так, отак виглядає площа. Чудово виглядає. Ну і сьогодні ліфобробка, буквально літр, літр двісті на гектар. Е, і, і, і Перелаштовуємося, виїжджаємо досівати. Так, е, зайдемо, оце ось ем, ця ділянка і сусідня через дорогу, це йде під класичну у нас сою. Е, тут буде ахілея, а е, через дорогу ота демка, яку ми всі з вами бажаємо скоріше побачити. Е, демка під Саатбау. Е, один ранній, а всі е, решта середній, середній, пізній. Отак от. І всі, крім раннього, на сімдесяте міжряддя. Я думаю, має бути цікаво. Так, зараз сходимо на те поле глянемо. Так, були там дорога і зараз тут. Це якраз те поле, яке під демку. Так, що ми бачимо? Одразу кидається в знаки геть щось по-іншому. А що тут? Це те, яке було під релейку, два кукурузи, два сої, два кукурузи. Ну от на сьогодні вона виглядає так. Звісно, палки оцієї торчащої немає, бо убрати сою якось інакше, ніж побрити під ноль, не вийде. Ну і, звісно, бачимо, і поле геть по-іншому себе почуває. А, ну, воно таке ж не так охайніше виглядає, але є нюанси. Бачимо, воно не таке зелене, як там. Чого так? Бо рештки упали подушкою, перешкоджають прогріванню ґрунту настільки виразному, як там. Ну і, звісно, під цим всім буйства оцього рослинності немає. Ну і азот підрозходуваний. Е, ну, дивлячись під що? Під злак без добрив, звісно, затія така, а під сою, як, як доктор прописав. Класно. Так, е, чого класно, бо умови нехватки азоту, розвиток бульбашкових бактерій буде отакий. Так, для того, щоб, е, ну, хто зна, як себе поведе, бо такого ще ніхто не робив, щоб і кукуруза, і соя на одному полі була, то посів зробимо ми по діагоналі поля. Е, ну, перше підрівняється, воно і ліпше буде. Ну і подивимося, чи буде якась відмічатися строкатість по полю, бо е, після кукурузи соя класна, але соя після сої на другий рік взагалі чудова. От цікаво, що з цього вийде. Так, ну, отак от поле виглядає. Ну, не, не таке зелене, це сто відсотків, як там. От хто зна, чи це добре, чи це погано. Будемо бачити. Ну, а оце вже доволі звична картина. Біля всіх наших полів практично таке є. Місця, де нервово курять агрономи.
І нарешті ми доїхали до дня мого того мучення з дисковкою. Ну, бачите, весь бур'янець повсходив на сьогодні і площа рівнесенька, гладесенька. Якраз до посіву встигли. Так, і ось різниця. По цій колії із року в рік їздимо постійно. Тобто це технологічна колія по прямим посівам. А по дисковці і по оранки, ай, блін, колія значно виразніша. Ну це не дивно, бо спушений ґрунт, його б таке трошки каткануть. Та перепад такий відчутний. Ну, трохи десь сівалка зарівняє, трохи трактор, там щось буде. І так, площі під посів підготовлені. Ми зазвичай це робимо за день до посіву. І е, що стосується обробки сої. Фунгіцидну обробку ми зазвичай не робимо під сою, бо це культура теплого періоду, сіється по теплу, одразу прокльовується, вилазить і далі погнало-погнало. І це та сама історія, як з горохом і подібним. За винятком випадків, коли е, цей сезон ми е, запланували і здійснили посів в незвичний термін, як у нас прийнято, зарано посіяли, і даби не думати, що тривалий час вона ризикує перебувати в таких умовах не дуже для неї прийнятних, ну так, по теорії, то протруйник ми на цій площі зробили. На решту, здебільшого, ми не використовуємо і, як зазвичай, не використовуємо. І винятком є ті варіанти, коли посів відбувається по площам, де був попередник з спільними хворобами. Ну, таке як соняшник, інколи такі поля у нас бувають, обмінні поля або ще що. І в тому осередку соя сіється, то понятно, що ради якоїсь там невеликої площі міняти логістику і все інше, і схеми оприскування якоби не дуже є зручним, то сіємо сою. Це не добре, але в такому випадку протруйник бажаний. А якщо все по схемі там, після кукурузи, після пшениці, тобто тих культур, в яких немає спільних хвороб, питань немає, не потрібно цього робити. Для чого оцей протруючний узіл? Ну, понятно, ми дотруювали кукурудзу, е, цим же інсектицидом. І е, він використовується для е, обробки інокуляції, тобто зараження бактерій, ризобактерій. Е, не шнековий метод, а е, саме бетонозмішувач. Е, м, На вісімдесятилітрову е, ємність ми е, зазвичай тридцять, е, тобто три, три відра повних е, дванадцяти чи п'ятнадцятилітрових засипаємо. Ну так. Це все від- відбувається на око. Перший раз засипали і таку, візуалізували для себе позначку приблизно плюс-мінус, і е, підвішується на бег е, на погрузчика, клапан, і всипаємо до тої позначки, тобто кратно тридцяти кілограм приблизно, і мішок прив'язується отут і всипаємо в мішок. Тобто доволі швидко і якісно. Ну, перше, що вона не шкодить сою і, чи не пошкоджує, і обробляє рівномірно. Е, По інокулянтам, які використовуємо, е, ми зазвичай е, ну, пробували різні і з поживним середовищем, е, рідкий, хістіковський, і м, останні три роки, на- напевно, ми використовуємо хістік соя на торфі. Ну так, ціна якість, в принципі, ніколи не підводила. М, е, Вбачаємо, що все-таки обробляти його, хоч і дослідження робили оброблено, не оброблено, то після а, сої соя ну, не показала різниці ніякої, і тим паче при відсутності обробітку ґрунту е, потреби якоби немає, бактерії в ґрунті зберігаються. Ну, то таке, перестраховка, сіємося раз в сезон, тому ліпше хай буде. Е, так, е, що, що і як ми робимо? Звісно, можна е, обробити торфом прямо в сівалки, тобто сипнути тут трохи, воно заразиться і все остальне. Ну, для того, щоб це е, відбувалося більш якісно, ми застосовуємо це таким чином. Е, на тонну йде чотири кілограма оцього ж е, на торфі хістік соя, ну, можна другий який використовувати. Ми його засипаємо е, в відро е, один к одному з талькографітною сумішю. Перемішуємо. Е, Що ми добиваємося? Зазвичай в пакетах воно таке вологе, комкувате і все інше. З талькографітом воно набуває більш сипучої такої консистенції, підсушує його, і графіт своєю структурною решоткою являється хатинкою для, е, бакте-, для оцих спор бактерій. Тому е, і, опять же, більш, більший його об'єм і більш якісний обробіток, і талькографіт в нашому випадку ще й є антистатиком і смазкою для висівних апаратів точного висіву. Е, так, змішали ми це. Звісно, це відбувається в ангарі, ні в коєму разі на, на сонці.
Е, значить, е, і беремо е, відро в розрахунку на тонну десь е, до десяти літрів води, в яку входить е, просто чиста вода, е, в яку е, розмішуємо тепла вода, бо насичення ліпше буде м, е, н- з розрахунку на тонну десь кілограма два е, цукру або ліпше кілограм цукру і кілограм меду. Е, Розмішуємо, і оцей е, солодкий розчин є е, прилипачем для е, оцього ж інокулянта, і, тобто обволакує всю, все зернятко і прилипає, оце все прилипає до нього. Рівномірно тримається, не видувається вітром, вакуумом там і ще з чимось. Е, і, і е, цей. Значить, е, в розрахунку д- до десяти літрів, так і дозіруємо, е, засипаємо, е, чи заливаємо оцього ж солодкого розчину. Е, Далі е, воно змочилось, потім е, дозу, тобто ділимо цей об'єм на е, кількість е, по тридцять, тобто тонну, ділимо на тридцять кілограм, знаємо, скільки нам штук оцих відерець, і вкидаємо це пропорційно, тобто равномірність обробки на висоті і якість обробки на висоті. І таким чином у нас повністю готовий матеріал до засипав і поїхав, печеш і печеш. І обробляємо ми зазвичай це е, буквально так за добу, тобто сьогодні обробили, завтра сіємося. Е, далі, е, що ще, крім прилипача, оцей полісахариди всі дають. Це поживне середовище і для бактерій, і є приманкою для бактерій в ґрунті. Якщо це по технології no-till, це важливо, ми е, приманюємо е, і ризосферу цю формуємо набагато швидше, ніж вона формується зазвичай. Тобто це додаткова така привада для бактерій. Е, тоді і всходи швидші, дружніші і так далі. Е, розвиток кращ- кращий. Е, ну, отак от, обробляємо. Е, і все. Значить, буде питання у когось звучать, е, і, е, фунгіцид, якщо треба обробити, і е, інокуляція одразу, чи можна, чи ні. По е, рідкому хістіку з поживним середовищем і февером використання якоби дозволяють одночасно це робити, але є рекомендація роздільного, е, е, роздільної обробки, тобто спочатку фунгіцид, якщо потреба є, потім воно мінімум три доби стоїть, скажімо так, протруюється, а лучше тиждень мінімум. І тоді вже інокуляція безпосередньо перед посівом робиться. Ну, так, м, якоби е, випробування показало ліпший результат. Так, ну що, у нас все оброблено, все вже підготовлено, площі підготовлені, далі досіваємо і далі буде.